У Києві відкрилась третя республіканська виставка технічної творчості учнів учбових закладів трудових резервів Української Р С Р, присвячена трьохсотріччю воз'єднання України з Росією. На виставці представлено близько тисячі експонатів, що показують різнобічну діяльність вихованців ремісничих училищ Києва і Донбасу, Харкова і Львова, Одеси і Кіровограда. Створюючи моделі, для яких потрібний такий же точний розрахунок, як і для створення справжніх машин, юна зміна робітничого класу проникає в таємниці машинобудування, вчиться технічно мислити. Стенд другого ремісничого училища міста Сталіно. Схема доменного процесу плавки чавуну. Схема плавлення сталі в мартенівській печі. Це діюча модель шахти, виготовлена технічним гуртком першого гірничо-промислового училища міста Сталіно. А це модель вугільного комбайна «Донбас», керівник гуртка старший майстер Андрій Тарасович Балтенков. Модель вугільного комбайна для розробки крутопадаючих пластів. Модель породонавантажувальної машини. На виставці представлені не тільки моделі, а й справжні верстати. Токарно-гвинторізний верстат третього Одеського ремісничого училища. Токар-інструктор швидкісного різання металів Анатолій Васильович Малінін з Київського заводу «Більшовик» розповідає про високі якості цього верстата.
Марка одеських ремісничих училищ відома заводам Рязані і Ашхабада, Алма-Ати і Хабаровська, Калінінграда і Сахаліна. А такого верстата ще не було. Це його перший зразок, створений групою учнів Київського індустріального технікуму трудових резервів. Ось вони, винахідники, учні Власенко, Василєвський Гущак, Веретельніков, їх керівник Петро Васильович Залавський. Верстат накатує різьбу на болтах. Ретельно перевіряє роботу верстата академік Федір Павлович Бєлянкін. Легко і просто. Фахівці дали високу оцінку винаходу учнів і рекомендують запустити верстат у масове виробництво. Багато сотень людей різних професій і віку щодня відвідувало виставку. Донецький інженер Цибенко пояснює, як працює модель підйомника конструкції лауреата Сталінської премії Кершенбаума. Цей підйомник дає можливість будувати нафтову вишку, починаючи зверху і без ріштовань. Верстат для викачування нафти. Робота учнів четвертого Бориславського ремісничого училища. Майже півтори тисячі технічних гуртків організовано в ремісничих училищах. В них бере участь понад тридцять одна тисяча юнаків та дівчат, що готують себе до роботи в усіх галузях промисловості та сільського господарства. Ремісничі училища України виховують кваліфіковані кадри для соціалістичного сільського господарства. Перед нами їх творчість. Діюча модель шестирядної квадратно-гніздової сівалки, зроблена учнями Кіровоградського ремісничого училища. Її веде трактор роботи харків'ян. Кущово-болотний плуг – новинка вітчизняної техніки, його модель створена ремісничниками Одеси. Колгоспники в артілі «Комуніст» Києво-Святошинського району зацікавили торфоперегнійні горщечки, які виробляє модель цього нехитрого, але важливого верстата. Укладання стогів – важка праця, але її вже починає замінювати цей своєрідний кран-стогоклад. Він підхоплює цілу копицю сіна і укладає її на скирті. Цій новинці техніки присвятили свою працю учні першого Кіровоградського ремісничого училища. Майбутні залізничники показали на виставці ряд прекрасних моделей. Модель паровоза збудована під керівництвом Антона Івановича Кудельського, членом технічного гуртка першого Київського залізничного училища Петром Блажком, Віталієм Ясинецьким та Віктором Шугайком.
Один з творців діючої моделі електровоза Іван Гай. Творчість ремісничників, що присвятили себе праці на морських і річкових просторах. Багато років свого життя віддає вихованню молодого покоління річковиків Василь Степанович Чеверда. Під його керівництвом створили цей пароплав Віктор Ткаченко, Петро Кисельов з технічного гуртка третього Київського ремісничого училища. Модель київського фунікульора захопила закарпатських колгоспників Василя Сидорана і Анастасію Гулович. Вася Михайленко, як і його друг Гриша Кириченко, радіють, що їх робота сподобалась гостям із Закарпаття. Макет механізованих лісорозробок представлений Свалявським ремісничим училищем. Ремісничники Києва, Миколаєва, Дніпропетровська і райцентра Житомирської області Андрушівки виставили різноманітні моделі предметів народного побуту. Різноманітна і багата художня творчість нашого молодого, обдарованого покоління. Скульптура Альфрейщика, роботи київських ремісничників Денисенка і Уніча. Скульптура Богдан Хмельницький, киян Поповиченка і Хомчука. Юрій Долгорукий, Михайлюка і Лепікаша з Чернівців. Герой Радянського Союзу Люба Шевцова, Волошина і Вібранського з Одеси. Оригінальні узори, різноманітні вишивки тернопільських, чернівецьких і сумських ремісничників користуються великою популярністю серед відвідувачів виставки. Телевізор, створений ремісничниками міста Києва. Виступає ансамбль пісні і танцю харківських ремісничих училищ.
Комуністична партія і радянський уряд повсякденно піклуються про виховання і розквіт талантів нашої радянської молоді.